Наш час такий же швидкоплинний, крокує впевнено прогрес. З дні пролітають, мов хвилини, не зупинити цей процес. Кожна людина вся в проблемах, і весь народ немов здурів. Усіх комп'ютерні системи перетворили у рабів. Удома, в школі, на роботі всі в соціальній мережі. Ми докотились, як банкроти, аж до останньої межі. Бібліотеку шлях не знаєм, де в павутині книги сплять, І читачів своїх чекають, щоби знання свої їм дать. А книга це порадник гарний, і джерело потрібних знань. Вона дасть відповідь негайно З усіх без винятку питань. Запам'ятайте без ілюзій Те, що ніякий ноутбук вам не замінить справжніх друзів, а книга ваш найкращий друг.